Вітаю, мене звуть Артем Щербанюк, і це програма про наше життя в контексті Біблії. Цьогоріч світ відзначає 500-річчя Реформації. Півтисячоліття тому діячі цього релігійного руху нагадали світу, побуджені совістю, Біблією та Святим Духом, найважливіші біблійні істини, які століттями були поховані під тягарем забобонів, традицій та схоластики. І, безумовно, найважливішою серед них була істина про спасіння по благодаті через віру в Ісуса Христа. Багато хто вважає, що один з головних лідерів реформації Мартін Лютер відкрив для себе цю істину, досліджуючи послання до римлян. Хоча в дійсності, за його власним свідченням, він відкрив цю істину, досліджуючи інше послання. Саме на цьому посланні ми сконцентруємось протягом наступних 3 місяців, щоб відповісти для себе, чому Лютер вважав його не менш важливим, ніж послання до римлян, і чому він його називав своїм улюбленим. Проте пропоную вже зараз почути про це коротко від самого Мартіна Лютера.
Саме у процесі самостійного дослідження та викладання студентам Віттенберзького університету послань апостола Павла до Галатів та до Римлян я збагнув добру звістку про праведність через віру в Ісуса Христа. Ця велика істина змінила моє життя, стала гаслом реформації та звільнила мільйони людей від мороку середньовічних уявлень про страшного, караючого та невмолимого Бога. На моє переконання, послання до Галатів таке ж важливе, як і послання до римлян, тому що в ньому апостол Павло підіймає такі надзвичайно важливі питання, як свобода, роль закону в спасінні, перебування в Христі, природа духовного життя, а також головне питання – яким чином грішна людина може виправдатися перед святим і справедливим Богом? Власне, відповідь на це питання спонукало мене стати на шлях, з якого я вже не зміг зійти.
Ну що ж, сподіваюсь, те ж саме станеться і з нами, коли ми заглибимось в послання апостола Павла до Галатів. І хай допоможе нам Бог.